Тамара була впевнена, що її життя складається якнайкраще. Вона мала все, про що можна було мріяти – коханого та люблячого, турботливого чоловіка, який щиро захоплювався нею, цікаву й перспективну роботу, а також власну затишну квартиру, яку подарували батьки на її весілля. І ось кілька днів тому вона дізналася про свою вагітність. Їй хотілося якнайшвидше поділитися цією новиною з Сергієм, однак вона не могла вирішити, як саме це зробити. Останнім часом стало модним оголошувати такі новини оригінальним способом, тому Тамара вирішила знайти в інтернеті ідеї для незабутнього сюрпризу. Вона переглянула безліч статей, відео та блогів, але нічого справді особливого для себе не знайшла. Зрештою, вона вирішила відкласти цю справу, адже ще було вдосталь часу, щоб придумати щось цікаве. Сьогодні Тамара повернулася додому трохи раніше, ніж зазвичай. Це був ідеальний шанс провести час на кухні та приготувати щось смачне для вечері. Вона дістала продукти, увімкнула приємну музику та з ентузіазмом взялася до роботи. Може, просто влаштувати романтичний вечір, запалити свічки, накрити красивий стіл і вже за вечерею сказати Сергію про вагітність, розмірковувала вона, акуратно нарізаючи овочі. Ні, це надто просто, якось буденно. Треба придумати щось справді особливе. Час ще є, можна не поспішати, переконала себе Тамара і занурилася в приготування вечері. Вона так зосередилася на кулінарних клопотах, що не одразу помітила, як у дверях кухні з'явився Сергій. Його втомлений, але щасливий погляд був сповнений любові. «Ммм, як же тут смачно пахне! Я ледь стримуюся, щоб не схопити щось прямо з плити», – пожартував він, підходячи ближче і обіймаючи дружину. «О, ні, тільки не це. Спочатку помий руки, а потім зачекай, поки я все приготую. Ти ж знаєш, як я не люблю, коли ти тягнешся до їжі ще до того, як вона готова», – суворо, але з посмішкою сказала Тамара. «Ну, гаразд, гаразд», – капітулював чоловік, підіймаючи руки вгору. «Твоє слово для мене закон», – додав він і пішов у ванну. Тамара захоплювалася своїм чоловіком у всьому. Правильні риси обличчя, підтягнута спортивна фігура, високий зріст – все це здавалося їй ідеальним, але найбільше її зачаровували його очі. Вона закохалася в них з першого погляду. Вона ж саму себе ніколи не вважала красунею, радше звичайною дівчиною без особливих рис, що могли б виділити її з-поміж інших. Але Сергій не раз повторював, що в ній є щось унікальне, щось, що зачаровує та робить її особливою.
А її довга густа коса була справжньою прикрасою, на яку багато хто звертав увагу. Роздуми Тамари обірвалися, коли у дверях з'явився чоловік. Було видно, що він з чимось прийшов, але не знає, як почати розмову. Вечеря вже була готова, стіл накритий, тож вона покликала його сідати, сподіваючись, що він сам розповість, що в нього на душі. «Любий, що сталося?» – запитала вона, помітивши його напружене обличчя. Сергій важко зітхнув і нарешті заговорив. «Розумієш, твій батько постійно прискіпується до мене на роботі. Він ніби навмисно шукає, до чого причепитися. Мені вже соромно перед колегами. Не могла б ти з ним поговорити?» У його голосі звучала злість і водночас розгубленість. Тамара знітилася, але намагалася залишатися спокійною. «Любий, він просто хвилюється за компанію, адже вона для нього як дитина. Ти ж розумієш, як це важливо для нього. До того ж, нам потрібно бути йому вдячними за все, що він для нас зробив, за цю квартиру, за те, що він допоміг тобі отримати таку хорошу роботу». Їй хотілося згладити неприємну тему, але слова мали зворотний ефект. Обличчя Сергія почервоніло від гніву, він різко підвівся з місця і почав майже кричати: «Вдячними? То що я тепер маю йому все життя кланятися за це? Я працюю, викладаюся на всі сто, а він все одно мною незадоволений. І ти навіть не спробувала мене підтримати. Чудово, просто чудово!» Його голос лунав різко і роздратовано. Не давши дружині ані слова вставити у відповідь, він сердито розвернувся і пішов до кімнати, демонстративно грюкнувши дверима. Тамара ледь стримувала сльози, такої сварки між ними ще ніколи не було. Вона не звикла до криків і різких слів від коханого, тому відчувала себе розгубленою та пригніченою. Прибравши зі столу вечерю, якою ніхто не торкнувся, вона вирішила переночувати в іншій кімнаті. Але сон не приходив. Думки хаотично змінювали одна одну, а спогади про їхню першу зустріч нахлинали яскравими картинками. Того вечора вони з подругою Тетяною, як завжди у вихідні, вирушили на дискотеку. Це була їхня маленька традиція, яку вони підтримували вже кілька років. Вони дружили ще з дитинства, були нерозлучними, як сестри. Багато хто дивувався їхньому тандему, адже дівчата були зовсім різні. Тетяна яскрава, смілива, завжди в центрі уваги, вона легко завойовувала прихильність людей. Її впевненість та життєрадісність притягували, наче магніт. Тамара ж, навпаки, була скромною, тихою, навіть трохи сором'язливою. Її зовнішність не вирізнялася чимось особливим, проте в ній було щось ніжне й тендітне, що чіпляло. Попри цю різницю, їхня дружба лише міцніла, адже вони ідеально доповнювали одна одну.
Але була в них і спільна мрія – знайти того самого особливого хлопця, який змінить їхнє життя. Як і багато дівчат у їхньому віці, вони уявляли романтичні історії, мріяли про справжнє кохання. Того вечора Тамара побачила Сергія і зрозуміла, що пропала. Досить було одного випадкового погляду, одного короткого моменту, коли їхні очі зустрілися. Він був саме тим, кого вона підсвідомо шукала. Високий, підтягнутий, з впевненим поглядом і чарівною усмішкою. Але таких хлопців завжди оточувала купа дівчат, і Тамара тверезо оцінювала свої шанси. Вона не була схожа на тих ефектних красунь, що змагалися за його увагу, але серце все одно неслухняно тріпотіло, коли вона бачила його. Не витримавши, Тамара поділилася своїми почуттями з Тетяною. Подруга уважно вислухала її зізнання, а потім тільки зітхнула і дала просту, але жорстку пораду. Забудь про нього, поки не стало пізно. Сергій не той хлопець, який шукає серйозні стосунки. Він живе сьогоднішнім днем, насолоджується увагою дівчат, але не більше. Я не хочу, щоб ти страждала. Тамара знала, що Тетяна бажає їй лише добра. Вона бачила в ній не лише подругу, а й старшу сестру, яка завжди захищала її від розчарувань. І все ж її серце не хотіло слухати логіку та поради. Вона не могла просто так взяти і забути про нього. Але й бути дівчиною на один вечір – це не для неї. Час минав, а почуття Тамари до Сергія не лише не згасали, а навпаки розгоралися ще більше. Всі інші хлопці, які намагалися звернути на себе її увагу, здавалися їй нецікавими, блідими тінями в порівнянні з ним. Вона навіть не намагалася розглядати когось іншого, бо серце давно обрало лише одного. Серед її шанувальників був і Роман, друг Сергія, досить привабливий і впевнений в собі хлопець. Він не раз намагався залицятися до Тамари, проте щоразу отримував ввічливу, але чітку відмову. Вона не могла навіть уявити когось іншого поруч із собою, окрім Сергія. І ось одного суботнього вечора, коли дівчина, як зазвичай, була на дискотеці, за її спиною раптом пролунало знайоме запитання: «Дівчино, можна вас запросити на повільний танець?» Вона різко обернулася, перед нею стояв Сергій. Здавалося, що серце ось-ось вистрибне із грудей. Вона лише мовчки кивнула, намагаючись приховати хвилювання. Її руки тремтіли, а думки плуталися. Вона ледь усвідомлювала, що відбувається, коли він узяв її за руку і повів у центр танцполу. Того вечора він не лише запросив її на танець, а й проводив додому. Відтоді вони почали зустрічатися. Тамара була щаслива, хоча десь у глибині душі не до кінця розуміла, чому саме вона зацікавила його. Але це запитання здавалося неважливим, адже кожна їхня зустріч приносила їй радість і відчуття справжнього кохання.
Проте з розвитком її стосунків із Сергієм дружба з Тетяною почала поступово відходити на другий план. Спочатку дівчата ще намагалися підтримувати спілкування, але щось було вже не так. Тетяна не виказувала образи, принаймні так говорила під час їх нечастих зустрічей. Вона жартувала, усміхалася, але Тамара відчувала, що подруга не поділяє її захоплення Сергієм. Спочатку Тетяна навіть намагалася її відмовити від цих стосунків, переконуючи, що він не той, хто зробить її щасливою. Але коли зрозуміла, що це марно, почала просто уникати розмов про нього, а будь-які згадки про Сергія і зовсім ігнорувала або ж швидко змінювала тему. Так дівчата поступово віддалилися одна від одної. До того ж стосунки Тамари та Сергія перейшли в розряд серйозних, тому було зовсім не до подруг. Та й у Тетяни з'явився залицяльник, судячи з чуток від спільних знайомих. Через рік зіграли пишне весілля. Батьки нареченої подарували простору квартиру в престижному районі міста. Крім того, Сергія запросили працювати у фірму її батька на чудову посаду з гарним окладом. Тамара закінчувала історичний факультет Києво-Могилянської академії, мріючи викладати історію студентам. Згадуючи події минулих років і розмірковуючи про причини сьогоднішнього інциденту, дівчина непомітно для себе все ж таки заснула. Прокинувшись вранці, вона зрозуміла, що чоловіка вже немає вдома. Раніше він ніколи не йшов, не поцілувавши її на прощання. Невже так сильно образився, думала Тамара. Але вже через кілька хвилин на її телефон надійшло смс зі словом «пробач» і безліччю приємних смайликів. Вона відчула полегшення у настрої і вирушила до торгового центру по магазинах. Проходячи повз дитячий відділ, їй захотілося купити пінетки для свого малюка. І поки вона вибирала колір, раптом побачила знайоме обличчя. «Тетянко!» – крикнула дівчина і кинулася обійматися з найкращою подругою. «Як я рада тебе бачити, ти не уявляєш. Ходімо поговоримо в кафе», – радісно запропонувала Тамара. «Ходімо, тільки я не одна». І тільки тут Тамара побачила хлопчика приблизно років трьох, який визирав з-за спини подруги. «Син?» – запитала Тамара. «Так, знайомся, це Андрійко». Жінки пішли в кафе і просиділи там кілька годин, згадуючи дитячі пригоди. Як тільки хлопчик ледь не заснув за столом, вони схаменулися, і Тетяна почала збиратися додому, щоб покласти сина спати. Тамара запросила Тетяну в гості наступного дня, про що ввечері й повідомила чоловікові, який повернувся з роботи. «Сергію, завтра ввечері Тетянка прийде. Пам'ятаєш мою подругу? Ми сьогодні випадково зустрілися в торговому центрі. В неї вже синові три роки, уявляєш?» – радісно повідомила вона чоловікові.
Але на її подив він не розділив її ентузіазму. Навіщо ж до нас додому запрошувати всяких старих подруг? Вона мені взагалі ніколи не подобалася. Спілкування з нею не принесе нічого доброго, незадоволеним голосом відповів Сергій. Тамара вирішила більше не порушувати цієї теми, але питання завтрашньої зустрічі вважала вирішеним. Вона не хотіла втратити шансу поспілкуватися з подругою. У призначений час Тетяна з'явилася на порозі з тортом в руках. Подруги весело сміялися, згадуючи свої пригоди. Сергій затримувався на роботі. На запитання Тамари про чоловіка і батька дитини Тетяна відповіла, що розлучена, але підтримує стосунки з колишнім чоловіком. Вже пізно ввечері, коли Тетяна зібралася йти, на порозі з'явився Сергій. Розсіяно кинувши привіт, він одразу ж пішов у кімнату. Наступного ранку він знову пішов, поки дружина ще спала. Не розуміючи зміну поведінці чоловіка, Тамара вирішила списати все на втому, напруженість на роботі і складні стосунки з її батьком. Поміркувавши, вона вирішила, що краще поговорити з батьком. Зателефонувавши йому, Тамара домовилася про зустріч на обідній перерві та замовила столик у кафе неподалік від його офісу. Батько обожнював свою єдину доньку, але на початку їхніх стосунків із Сергієм був проти їхнього союзу. Згодом доньці вдалося переконати його в щирості почуттів чоловіка до неї, тож батькові нічого не залишалося, як змінити гнів на милість. Тамара вирішила одразу перейти до суті питання. «Тату, я знаю, що ти недолюблюєш Сергія, але прошу тебе, будь ласка, не чіпляйся до нього, адже він старається з усіх сил, багато працює, особливо йому неприємно перед колегами через постійні догани з твого боку». І Тамара запитально подивилася на батька. «Він багато працює? Старається? Доню, я не збирався тобі це говорити, але раз вже про це мова, то скажу. Твій Сергій ходить на роботу в шаховому порядку, постійно прогулюючи. Ба більше, нещодавно він був спійманий особисто мною за зовсім неприємним вчинком. Наші конкуренти запропонували йому чималу суму за злив інформації. Я його тримаю тільки заради тебе, але, вибач, думаю, що моє терпіння скоро закінчиться», – різко відповів батько. Тамара не могла повірити в почуте. Пообіцявши поговорити з чоловіком, вона попросила дати йому останній шанс. Після отриманої інформації дівчина ніяк не могла прийти до тями, тому вирішила прогулятися парком і подихати свіжим повітрям. На її подив вона зустріла Романа, того самого друга Сергія, який колись був до неї небайдужий. За приємною бесідою непомітно пролетів час. На прощання Роман сказав їй дивну фразу: «Ось моя візитка, там мої контакти, я хочу, щоб ти знала. Будь-якої миті можеш мені зателефонувати, що б не трапилося у твоєму житті. Я завжди буду поруч». Зніяковівши, Тамара швидко сунула візитку в гаманець і поспішила додому до приходу чоловіка.
Вона зрозуміла, що Роман все ще має до неї почуття. Тамара повернулася додому, коли чоловік уже прийшов. Не знаючи, з чого почати розмову, вона вирішила розповісти про зустріч із Романом. Але Сергій лише зло посміхнувся. Тобі не здається, що останнім часом у тебе трапляється дуже багато випадкових зустрічей? Це викликає певні підозри з мого боку, адже Роман намагався до тебе залицятися, а тепер ти гуляєш із ним парком. Мене нема в чому підозрювати. Я зберігаю вірність своєму чоловікові. А те, що я поговорила з твоїм другом, зовсім нічого не означає. І коли це ти перестав мені довіряти? Але Сергій, нічого не відповівши, розвернувся і, як зазвичай останніми днями, пішов до кімнати. Наступного ранку дівчина вирішила відвідати свекруху, з якою в неї склалися чудові стосунки, і з'ясувати, що відбувається з Сергієм. Але та щиро не розуміла причин змін у поведінці сина. Випивши чаю і поговоривши ще деякий час на абстрактні теми, молода жінка вже збиралася йти, як раптом побачила фотографію дитини в рамочці на стіні. Раніше вона її просто не помічала. З фотографії на неї дивився син Тетяни. «Хто цей хлопчик?» – тремтячим голосом запитала вона у свекрухи. «Як хто? Це ж твій чоловік у дитинстві. Невже не впізнала?» – здивувалася свекруха. Але Тамара її вже не чула. На ватяних ногах вона вийшла і попрямувала додому. Питань було дуже багато. Двері у квартирі виявилися незамкненими, тому Тамара увійшла. Але голоси, що лунали з кухні, зупинили її. Від почутого в неї побігли мурашки по шкірі. «Довго ти ще будеш возитися з цією сірою мишею? Дитині потрібен батько, мені набридли твої походеньки туди-сюди. Я хочу, щоб ти жив із нами завжди», – почула вона голос колишньої найкращої подруги. Думаю, залишилося тепер недовго. Її татко мене вже дістав. Я думав зібрати гроші і розлучитися. Певна сума в мене вже є, але він нещодавно мене спіймав і тепер стежить за кожним моїм кроком. Мені вже набридло прикидатися турботливим і люблячим чоловіком. Від неї вже нудить. Залишилося переоформити квартиру на мене, і більше нічого мене тут не тримає. Потерпи трохи, ти ж знаєш, як я тебе обожнюю і як я люблю нашого сина, сказав Сергій і поцілував Тетяну. Я тебе теж кохаю з найпершої зустрічі. Коли ти залицявся до Тамарки, місця собі не знаходила. Ти навіть не уявляєш, як я тебе ревнувала весь цей час. Але ти ж знаєш, що це треба було для справи. Ми з тобою нічого не маємо, а ця простачка має багатого батька. Було б гріх не використати її наївність і фінансові можливості. Тим паче ти сама мені сказала, що вона без розуму від мене.
Сергій засміявся разом із Тетяною. У Тамари потемніло в очах. Вийшовши з під'їзду, вона знепритомніла. Прийшовши до тями, вона дізналася, що втратила дитину. Поруч були батьки, які підтримували її у цей складний момент. Розповівши все батькові, Тамара допомогла уникнути афери Сергія з переоформленням квартири на його ім'я. З фірми її батька його звільнили з ганьбою, але притягти його до відповідальності Тамара не дозволила. Вона вирішила, що дитині Тетяни потрібен батько, нехай навіть такий брехливий. А за два роки вона була вагітна від чоловіка, який кохав її весь цей час і чекав, незважаючи ні на що. З Романом вони більше не розлучалися. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.